Промовляють обітниці,
Така, як ти, буває раз на все життя.
Клянуся кохати тебе віддано та щиро.
одягають обручки та ставлять підписи. Сьогодні Олена та Юрій сказали так подружньому життю. А шлях їхнього кохання розпочався ще у 2007-му, розповідає наречена. Півроку тому до Черкас вони переїхали з Марганця, що на Дніпропетровщині. Чоловік військовий, тож нині вирішили не чекати і побратися.
Познайомилися ми в місті Бердянськ. То так, далі почали жити. Залишилися разом, і це добре, що переживаємо такий тяжкий час для країни, для нас.
Счастлив. Ничего не изменилось.
Привітати подружжя прийшли і побратими чоловіка.
На війні бувають різні моменти, да, і от такі моменти нагадують, для чого, в принципі, це все, да, і що життя продовжується.
6 років перевіряли кохання на міцність, а сьогодні одружуються, розповідають наречені Марія та Павло.
Давно планували.
Ми ж любимо друг друга, тому день влюблених.
Кількість охочих зареєструвати шлюб цього року збільшилася, каже начальниця відділу державної реєстрації актів цивільного стану Лідія Літовкіна.
На сьогоднішній день це пов'язано з військовим станом в країні. Кожна їхня історія, вона є унікальною. Кожен хлопець, який захищає нашу батьківщину, або дівчина, яка її боронить, вони є унікальними людьми і унікальне їхнє кохання є унікальне. Воно на сьогоднішній день це кохання з випробуванням війною. В одязі, да, звичайно, відбулися зміни. Багато хлопців в формі одружуються і дуже багато людей одружуються саме пар в вишиванках. Але присутні і весільні вбрання.
Тетяна Зозуля, Катерина Лихограй, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.